Всім привіт! У мене сьогодні така важлива місія — нарізати коврики в шухляду. В принципі, всі, хто їх колись різав, хто їх ріже до сих пір, знають, що проблема їх нарізати рівно. Вони самі по собі, це резина, і вона така гуляюча. Саме основне, щоб коврики попадали чітко в розмір. Тобто, якщо там чуть-чуть діагональ гульнула вас, кут ви загубили дев'яносто градусів, вже появляється щілинка, він так виглядає неакуратно. І цей, ну, тобто можна їх нарізати, розмічати там за допомогою рулеткою, лінійки, поміряли одну сторону, другу, відрізали, потім відрізали по ширині. Ну, це кому як подобається, хто як приловчився. Я роблю це так, мені простіше і, думаю, поділюся з вами, може комусь так само буде корисно. Саме головне, щоб стартова сторона у вас мала кут дев'яносто градусів. Я буду користуватися ще таким кутничком. Тобто, якщо у вас край початковий десь там вам врізали кривенько трошки, то можна відторцювати, просто підставляю кутник до фрейма, коврик підсовую так само гарно до фрейма і відторцовую вже під кутом дев'яносто градусів. До речі, в мене тут трішки гуляє і потрібно відторцювати. Я відразу зараз торцану. Це відбувається дуже швидко і, головне, точно. Е, так, є кут дев'яносто градусів, гарно стоїть, лежить коврик. Так, мені потрібно розмір врізати п'ятсот шість на чотириста сімдесят три. Я перше вріжу е, довжину п'ятсот шість, собі на фреймі поставлю хлібстоп в розмір п'ятсот, п'ятсот шість, шістсот шість, шістсот шість. Додатково перевіряю лінієчкою. І потрібно все буде. І потрібно мені врізати таких три коврика, три шухлядки одного розміру. шістсот шість. Так, перевіряю точно. Все. Розправляю його, підставляю кутничок. Тепер добре притискаю і легенько ножичком прямо по столі відрізаю. Один. Розправляю.
Так, тут добре, тут добре. Другий. І третій. Ставлю кутничок. Головне контролювати, щоб гарно кутик коврик прилягав, щоб зберігся кут дев'яносто градусів. Все. І тепер відрізаю ще тут. Так, тепер мені потрібно що? Правильно врізати коврики по глибині. Тобто ширина в мене є шістсот шість, і всі вони в мене глибиною в шухляду йдуть чотириста сімдесят три. Що буду робити? Так, кутничок вже не потрібний. Я ставлю ще собі ось так два фрейма. Один, другий. І виставляю розмір чотириста сімдесят три. Так, тут у мене фрейм вісімдесят, відразу фіксую. чотириста сімдесят три. Ось тут розмір. Так. І з другої сторони. Так, перевіряю. Так, добре. Все. Тепер вкладаю коврик під низ. Знову ж таки підпираю до фрейму і відрізаю. Так, чотириста сімдесят три. Все good. Один, другий, Ну так, потрібно трошки так побавитися, але воно все рівно виходить швидше, ніж розмічати кожен розмір рулеткою і по мітках відрізати. Другий. Перевіряю прилягання коврика. Третій. Все, готово. Коврики нарізані. На місці в мене зараз шухлядок немає, я можу, може потім на об'єкті відзнімлю, але думаю, має бути добре. Так, все. Всі коврики в розмір. Залишилось тільки вкласти в шухлядки. Таке простеньке було відео сьогодні, але надіюсь, воно було вам корисне.